Десять нових ароматів Balenciaga не на жарт схвилювали душі неспокійних до парфумів та моди. Серцем є одноіменний Le Dix про ірис, фіалковий лист та ефірну олію ладану. Але сьогодні я розповім про Cristobal, Getaria та Muscara. З ними всіма ви вже можете познайомитися в магазині i.san beauty, шукайте посилання в описі, а я розпочну із Cristobal, аромат про пачулі, який мене вразив найбільше. Це парфумерне втілення самого кутюр'є. Таємничий і стриманий, він випромінює серйозність та солідність. Три акцентні акорди – пачулі, анімалістичний уд з Бангладешу та дубовий мох – малюють досить складну і в той же час дуже цікаву композицію. Звучання весь час змінюється то в дерево, то в сухі трави, а то і взагалі видає чорнила. Подібно до підходу самого Крістобаля, аромат не має надмірного оздоблення. Замість цього ідеальні пропорції, чисті лінії, матеріали, які тримають форму, стильно і цілком може бути парфумерним підписом. Getaria – повна протилежність Cristobal. Названий на честь баського містечка Getaria, батьківщини Balenciaga. Це свіжий вітер, морська сіль і цитрусовий бриз. Ноти рожевого перцю, цитрусів та солоних водоростей миттєво переносять на узбережжя. Аромат Getaria, він наче фільтр, через який ти все бачиш свіжим, сонячним і безтурботним. А ще так пахне свобода. Muscara виявився самим ностальгічним для мене. Якщо Cristobal – це костюм, Getaria – це літня туніка, то Muscara – це чорна сукня з ідеальною посадкою. Ноти ірису та амбрети створюють вологу мускусну вуаль на шкірі. І якщо на початку я десь таки вловлюю знайомі нотки Fleur de Peau від Diptyque, то далі Muscara все ж іде своєю дорогою, стає більш деревною і розкривається в тілесну чистоту доглянутої шкіри, яку хочеться пам'ятати. Звісно, я хочу спробувати і сім інших ароматів, але вже познайомившись з цими трьома, я вважаю, що колекція Le Dix від Balenciaga є достойним конкурентом вже відомим і популярним бутиковим лінійкам. А ви, будь ласка, напишіть, який ваш улюбленець в цій колекції, якщо вже знайомі.